Рішення про зміни до статуту Ладижинського будинку-інтернату прийняли на 46-й сесії Вінницької обласної ради. Тепер будинок-інтернат перепрофілюють, окрім вихованців закладу, це п'ятеро дітей, 108 дорослих, там проживатимуть діти з інвалідністю з інших районів області, а також переселенці. Також депутати розглянули виконання плану соціального захисту Вінниччини, зокрема виплати компенсації родинам загиблих військовослужбовців. Та прийняли рішення про створення органу приватизації, який у майбутньому контролюватиме приватизацію майна, що дозволить отримувати додаткові кошти на підтримку Збройних сил України.
Для покращення ефективності управління комунальним майном проголосоване 30-те рішення, яке визначає порядок приватизації комунального майна. Важливо, щоб кожен об'єкт власності використовувався ефективно і зберігав свою, скажімо, можливість виконувати завдання за цільовим призначенням. Тепер, якщо буде прийнято рішення про приватизацію такого майна, воно буде проходити на конкурентних засадах через аукціон. Завжди в полі зору депутатів і сесії ці рішення будуть прийматися. Тому кошти, отримані від реалізації продажів майна, будуть спрямовуватись в обласний бюджет, можуть використовуватися для потреб Збройних сил України.